Усім привіт!
Привіт!
І ви на каналі Jelyzaweta Olenska, і з вами Надюся.
І я Люся.
Сьогодні ми вам покажемо ось таку ляльку Nomi Stars. Це вже друга лялька на моєму каналі. Є, звісно, ще одна, та я не викладала це відео. Якщо ви захочете, напишіть в коментарях.
Так, ось тут е, це є ляль е, нова новинка, і е, тут пише Orbit Beach.
Назва колекції, що перекладається «Пляж на орбіті».
Ось тут намальована сама е, героїня, але це не вона, ось не ось ця лялька, а сама головніша е, героїня мультику.
Ну, на нашу думку.
У них є місія, е, що означає, ем, ми хочемо показати свою планету та показати свої кольори, е, яскраві кольори.
А точніше, потрібно заохотити землян, щоб показати свої справжні кольори.
Давайте е, розглянемо коробку.
На коробці ось тут пише Nomi Stars. І тут не дуже чітко видно. Пише, що лялькою можна гратися з трьох років. Також біля ляльки є орбіта, на якій, запи... на якій пише Meet the Nomi Star. Знову арт головної героїні. Знову орбіта Meet the Nomi Stars.
Ну, давайте розпакуємо.
А ззаду також арт головної героїні, це ми вже казали. Знову ж зі скількох років можна. Також тут є героїні, або ж, так сказати, ляльки з цієї колекції. На жаль, дві ляльки закриті наклейкою. Ми її пробували здерти, та не виходило. Давайте розпакуємо.
Не хочеться, щоб коробка пострадала. Ой.
Тут. Повернемось за секунду.